І я терпіти не можу стереотипи. Просто ненавиджу оці всі. Всі рокери наркомани, всі росіяни погані, всі футболісти геї тощо. Але якщо подумати, стереотипи в нас залишилися за мільйони років еволюції не просто так. А чому? Зараз я вам і розповім. Всім привіт! Почнемо з основ. Стереотип – це уставлений шаблон мислення, забобон, який, як правило, не має безпосереднього відношення до реальності. Угу, дякую, Вікіпедія. А тепер давайте по суті. Стереотип може стосуватися групи людей, релігій, націй, професій та інших соціальних категорій. Але чому вони виникають? Не знаю, наскільки це вірно з наукової точки зору, але до подібних питань з приводу людської поведінки, мозку я звик підходити з точки зору еволюції. Адже навіть те, що залишилося у нас помилково, атавізми, колись мало сенс. Тож давайте відправимось у минуле і розглянемо, чому стереотипи були корисними для виживання. Заберу ще трошечки вашої уваги. У мене сьогодні, 2 лютого, вийшов сингл, який є титульною піснею на альбомі, який виходить вже 16 лютого. Тож, по-перше, зацініть сингл, який вийшов сьогодні, 2 лютого, а по-друге, чекайте на альбом, він доволі таки непоганий. Все, більше не буду забирати вашого часу. По-перше, протягом мільйонів років еволюції ми розвивали механізми, які дозволяють нам швидко реагувати на небезпеку. Таким чином, стереотипи можуть бути своєрідним еволюційним інструментом для швидкого реагування.
Почему мы способны так сильно ошибаться, если распознавание достоверной информации – это то, что вообще-то помогло нам выжить в ходе эволюции? Потому что первично не распознавание информации, а первично выживание, ради которого это все и делалось. Так вот, дело именно в этом. Наш мозг вовсе не заточен на поиск истины как таковой. Это не первично. Наоборот, нам нужна истинная, достоверная информация лишь до тех пор, пока она, по мнению нашего мозга, помогает выживать. А выживание как раз для работы мозга стоит на первом месте. Если нам нужно будет отринуть факты, ошибиться, чтобы выжить, Мы это сделаем.
В епоху, коли наші предки повинні були швидко реагувати на небезпеку, утвердження про те, що всі мамонти небезпечні, могло бути вирішальним для виживання. Розумієте, коли ви йдете такі, бачите хижака і думаєте:
А чи збирається він на мене напасти?
тоді в випадку, якщо він нападе, ну, вам капець. А якщо ви йдете з думкою, що він точно нападе і почнете щось робити, це врятує вам життя. А якщо він і не збирався на вас нападати, ви все одно нічого не втратите, навіть якщо помилялися. Стереотипи допомагали нашим предкам у виживанні. Вони були як своєрідні короткі шляхи, які дозволяли швидко реагувати на зміни в середовищі. По-друге, наш мозок банально намагається економити енергію. Так, мозок дуже багато жере, а енергія, розумієте, річ дорога.
И в данном случае это тоже простой способ говорить о сложных вещах. Проблема в том, что все дураки. Действительно, это очень удобная позиция.
Але якщо подумати, у сучасному суспільстві більшість ситуацій не вимагають такої миттєвої реакції, як у наших предків. Хоча той самий приклад з нападом хижака, наприклад, можна перекласти на дворових собак. Але ми ж розуміємо, що узагальнення стосується не лише питань подібного роду. Отже, хоча стереотипи можуть бути корисними для реагування на небезпеку, вони часто стають обмеженням для розуміння світу та взаємин між людьми. Сприйняття всіх представників групи як однакових може привести до упереджень та несправедливостей. Ну, типу, очевидно, що стереотипи про певні нації, раси, гендери дуже заважають жити, але навіть побутові стереотипи часом дуже дивні і підбільшують. Ну, типу, це вся жінці місце на кухні, але, до речі, чоловіки чомусь найкращі кухарі. Тому чому чоловікам не бути на кухні? Тупізм якийсь. Або, ну там, це все, чоловік має заробляти більше. І інша фігня, яка не має нічого спільного з реальністю. Типу, якби людям з самого дитинства не пропагували ці гендерні ролі та установки, то я впевнений, що відсоток чоловіків і жінок був би, ну, плюс-мінус однаковий в будь-якій професії чи сфері діяльності. Та й взагалі, скільки мені ще треба казати, що мета і сила людства не у ворожнечі й війнах, а в співпраці й мирі, не в розділенні, а в єднанні. Отже, розглянувши еволюційні корені стереотипів, ми можемо лише зрозуміти, чому вони існують у нас, але чи зараз вони такі ж корисні, як раніше? Сучасні стереотипи можуть відображатися в різних сферах нашого життя, від роботи та освіти до мас-медіа та соціальних мереж. Стереотипи можуть призводити до упереджень та дискримінації, створювати стіну між групами людей та обмежувати можливості для розвитку. Тому важливо усвідомлювати цей вплив і активно впливати на зміну стереотипів у нашому суспільстві. Зважаючи на величезний вплив, який мають стереотипи в сучасному світі, розуміння їхнього виникнення та негативних наслідків є ключем до створення більш рівного та справедливого суспільства.
Так, стереотипи залишились в нас як еволюційний інструмент, але сьогодні ми маємо можливість свідомо обирати, як ми сприймаємо інших. Бо, знаєте, еволюція також залишила, наприклад, соски чоловікам, але чомусь ми ж не намагаємося годувати таким чином дітей. Тож давайте рухатись у майбутнє, свідомо підходячи до розуміння інших та позбавившись зайвих лейблів. Ми всі маємо можливість вносити зміни, як мінімум, в самому собі. На цьому у мене все. Будьте свідомими людьми, позбувайтеся стереотипів, логічних помилок, узагальнень. На все добре!